Всім доброго дня! Зранку ми все попорали. Взялася за трактор, розібрали і поняли, що нічого не поняли. Чекаємо сусіда з роботи. Знов на консультацію. Я знов мелю свиням. І поки мелиться, я чистю часник. Робота не стоїть на місці. У нас робота кипить на всіх фронтах. І в прямому, і в переносному смислі. І новості слухаємо, і яблука кришимо. У нас сьогодні буде коротеньке відео, бо іде дощ. Тракторця ми не доробили, бо непогода. Ми вже повечеряли. Ой, хто йде віддихати, хто буде сидіти в телефоні, дивитися новості. Всім на добраніч.